Ще раз нагадаю, що тільки мисливці здатні змінити ситуацію з АЧС, тому що можуть сприяти поширенню хвороби або її обмеженню. Біобезпека під час розробляння туш, утилізація шкур та нутрощів, мінімізація ризиків. Головна мета – запобігти поширенню вірусу АЧС, а не перевірка харчової безпеки. Що тут розглядається? Як має виглядати місце обробки туш? Як правильно утилізовувати відходи та які інструменти використовуються. Також важливо, що під час розбирання можна помітити підозрілі зміни в туші. В такому разі туша має пройти ветеринарну перевірку. Правильна обробка зменшує ризик забруднення мікробами, хімікатами та іншими небезпечними речовинами. Отже, що має бути на кожному мисливському господарстві? На кожному мисливському господарстві, згідно нашого закону про мисливське господарство та полювання, має бути майданчик для розробляння дичини. Отже, кожне мисливське господарство повинно мати спеціальний майданчик для обробляння добутої дичини, який відповідає санітарним нормам і затверджений відповідними органами. На майданчику видаляють внутрішні органи, іноді знімають шкіру та відокремлюють голову, щоб підготувати її до подальшого використання. Голову можна залишити як трофей або обробити, видаливши м'ясо, а череп утилізують відповідно до правил. М'ясо зазвичай розділяють на частини, які потім розподіляють між мисливцями. Розробляння туш є високоризиковим процесом, оскільки зазвичай немає точного підтвердження, чи є тварина зараженою вірусом АЧС або ні. Бо ми пам'ятаємо, да, що у нас хвороба, дуже рідко ми можемо побачити клінічні ознаки. Да, тому що зазвичай тварини або гинуть без жодних клінічних ознак, або ми можемо навіть не побачити зміни. Да, це було лише тільки коли вже стадія епідемії, да, достигала свого піку, тоді ми могли вже спостерігати вже серйозні зміни. Але на господарствах, де попередньо були зафіксовані випадки АЧС, обробка туш дикого кабана потребує суворих заходів біобезпеки. Тому мисливці мають бути обізнані про потенційні ризики. І застосування біобезпеки на майданчиках є критично важливим. Хоч для цього і може зазвичай знадобиться дороге технічне обладнання. Мисливцям важно зрозуміти, що дотримання біобезпеки сприяє гігієнічній обробці м'яса, покращує його якість, продовжує термін зберігання та зберігає органолептичні властивості. Зону розробляння туш має відвідувати мінімальна кількість осіб, в кращому випадку це має бути спеціальна навчена особа, котра має знати, як дотримуватись стандартів біобезпеки, їх постійно впроваджувати, як правильно розвантажувати добутих тварин, як правильно мити і дезінфікувати транспортні засоби і контейнери, Доступ до зонки розробляння має лише персонал, який безпосередньо виконує цю роботу. Не потрібно 20 глядачам після полювання йти і дивитися, як розробляється туша впольованої тварини. Миття і дезінфекцію зони обробки, взуття і робочого одягу теж має здійснювати спеціально навчена особа. Очищення, дезінфекцію і правильне зберігання робочих інструментів, він теж має за це відповідати. Тому що якщо ми не продезінфікуємо, да, ми можемо просто поширити це захворювання в подальшому. Він має відповідати за безпечне поводження з відходами і тушами, включаючи їх належне зберігання. Відповідати за правильну утилізацію відходів і за постійну наявність деззасобів і їх правильне застосування на мисливському майданчику. Що має бути обов'язково на мисливському майданчику для розробляння дичини? Має бути наявність проточної вода, електропостачання, система управління стічними водами, холодильник або морозильні камери. Що ще б необхідно мати на території для розбирання дичини? Необхідно мати спеціальне взуття, фартухи та робочий інструмент, які повинні залишатися в приміщенні. Після кожного використання їх слід мити та дезінфікувати. У зонах обробки повинні бути дезінфікуючі засоби, ефективні проти африканської чуми свиней. Зберігання відходів має відбуватися в герметичних контейнерах. Після видалення відходів контейнери потрібно мити та дезінфікувати. Ями для відходів повинні бути огороджені, мати замок та розташовуватися поряд із зоною обробки або безпосередньо в ній. Кожна туша дикого кабана повинна мати індивідуальну ідентифікацію перед розроблянням. Ідентифікаційні мітки повинні залишатися на тушах до отримання результату тесту на АЧС. Для того, щоб зробити майданчик дешевше, ми можемо облаштувати його і просто неба, і проводити розробляння дичини просто неба на так званому відкритому майданчику. Він теж має свої вимоги, але відкритий і закритий майданчики, зрозуміло, що вони не забезпечують однаковий рівень біобезпеки. Вимоги до відкритого майданчика. Він буде розташовуватися в місті з сухим утрамбованим ґрунтом, або постійним покриттям, бажано вимощеним, да, з дахом для захисту від дощу, снігу і сонця. Мати доступ до водопостачання. Якщо нема прямого водопостачання, воду можна привозити з собою в контейнерах, в бочках, щоб використовувати вже її після того, як ми розробили тушу. Мати спеціальні контейнери або ями для утилізації відходів. Краще, коли це знаходиться на території цього відкритого майданчика для розробляння дичини. Він має розташовуватися поруч із холодильником або морозильною камерою, щоб туші можна було зберігати без особливого переміщення.
Да, тому це може бути вже в безпосередній близькості від мисливського будиночку, від місця, де знаходяться мисливці і де можна зберігати вже ці туші впольовані і добитих свиней, очікуючи на дослідження. На що треба звертати і як не треба робити відкриті майданчики? Да, ми можемо побачити оці всі картинки. Це теж нібито відкритий майданчик, але він, скажімо так, наповнений помилками от, з першого до там, 10-го пункта. А перше, да, це невизначене місце для осіб, які не беруть участь в обробці туш. Да, кожен, хто зайшов, може сюди пройти, да, от, і дивитися. Відсутній дах, трава не скошена, да, тобто любе вода буде падати, все це буде там вода, сніг, да, дощ буде падати нам на голову, буде падати на туші, прискорюючи таким чином забруднення навколишнього середовища. Поламані стільці біля огорожі вказують на занедбаність обробної зони. Да? Вона має бути охайна, а не щось там кинуте, туди знесено все, це означає, що туди її використовують не за призначенням. Огорожа занадто далеко від робочої зони і теж має погано визначені межі. Да? І відсутні точки для підключення води та робочих інструментів. Все буде валятись на землі, і не факт, що після цього воно буде помито та продезінфіковано. Оце теж приклад відкритого майданчика для розробляння дичини, який несе максимальну загрозу біобезпеці мисливських угідь. Чому навіть за наявності криші, столів, всього іншого, він не огорожений, до нього вільний доступ, ну от, і його не можна назвати безпечним. Що повинен мати закритий майданчик для розробляння дичини? Дезінфікаційні бар'єри, килимки на вході, наповнені деззасобами, не проникнуть для домашніх тварин і диких тварин, і сторонніх огорожу, щоб запобігти їх доступу на територію. Стіну і підлогу, яку легко чистити та дезінфікувати. Це може бути виконано з плітки, може бути виконано з бетона, там штукатурка, покраска, да, але ні в жодному разі це не можуть бути дерев'яні стіни, да, котрі неможливо продезінфікувати і помити. Да, мати контейнери для зберігання побічних продуктів тваринного походження. І ідеальна ситуація, да, коли у нас, окрім цих контейнерів, да, є ще місця для зберігання туш, які очікують результати тестування на африканську чуму свиней.
Це теж фотографія майданчика, закритого майданчика для розробляння дичини. І ми можемо побачити цю кімнату, котра частково обладнана для того, що у нас праворуч висять трофеї, праворуч у нас місце для зібрання мисливців, це стіл, да, а ліворуч уже безпосередньо територія, на якій розробляється. Використовуючи це приміщення, ми порушуємо одне з правил, коли тільки особи, які здійснюють розбирання туш, повинні мати доступ до цієї зони. І змішане використання майданчика для розбирання дичини важко компенсувати навіть ретельним очищенням всього приміщення перед зміною його призначення. На фотографії зображена ідеальна кімната для розбирання, яка повністю обладнана. Да? Тут ми можемо побачити все, що нам потрібно. А отже, які дії, на які треба звертати мисливцям під час обробки туш? Мисливці повинні ретельно дотримуватись заходів біобезпеки, перевіряти чистоту території на майданчику для розробляння дичини, забезпечити власну безпеку, носити відповідний одноразовий або багаторазовий одяг, який можна прати та дезінфікувати. Не треба використовувати на цьому майданчику взуття, котре вам буде шкода вдягати після проведення дезінфекції. Використовуйте гумові чоботи, да, котрі легко помити, дезінфікувати, і можна в разі їх непригодності дуже швидко поміняти, купивши нові. Використовувати відповідні інструменти, виготовлені з матеріалів, що піддаються миттю і дезінфекції. Забезпечити правильне зберігання туш і утилізацію органів. Мити та дезінфікувати використане обладнання. Мити та дезінфікувати робочі поверхні і підлогу.
Під час виходу в ліс на полювання пам'ятай, в Україні та світі поширене смертельне захворювання диких та домашніх свиней – африканська чума свиней. Хвороба вже призвела до значного скорочення популяції дикого кабана в Україні. В деяких регіонах країни дикий кабан повністю зник. До повного відновлення популяції можуть пройти роки. Перед початком полювання представник користувача мисливських угідь опитує мисливців про попередні відвідини інших господарств. Єгер питає мисливців, чи відвідували ви протягом останніх 30 днів регіони, де були зафіксовані спалахи таких інфекційних хвороб тварин: африканська чума свиней, класична чума свиней, високопатогенний грип птиці.
Заборонено розбирати та лишати в лісі рештки впольованих свиней. Це спричиняє поширення захворювання територією мисливського господарства. Доставку туш добутих диких свиней до майданчика для оброблення дичини необхідно здійснювати у водонепроникній тарі з метою недопущення потрапляння крові та фізіологічних рідин на землю та поверхні транспортних засобів. Автомобіль з впольованою твариною в водонепроникному кориті прибуває на мисливське господарство до майданчика для розбирання дичини. Працівник господарства йде до дверей мисливського майданчика, відчиняє їх. Мисливець має зволожити щойно виготовленим дезрозчином дезкилимок, розташований на вході до приміщення. Кожна впольована тварина має бути досліджена на наявність вірусу АЧС. Відсутність патологічних змін в органах та тканинах, їх збільшений об'єм, зміна кольору, наявність крововиливів не виключає можливості зараження тварини на АЧС. Тільки лабораторне дослідження відібраних зразків тканин та органів методом ПЛР надасть вам підтвердження. Жодна туша не повинна покидати територію мисливського господарства до постановки діагнозу на АЧС. Яма для утилізації має бути непроникна для сторонніх осіб та тварин, бути огороджена парканом, непроникним для диких свиней та герметично закриватись. Забілована туша дикої свині розбирається та розкладається по індивідуальним пакетам. Пакети маркуються та поміщаються в морозильну камеру на зберігання. Жодна туша не повинна покидати територію мисливського господарства до постановки діагнозу на АЧС. Усі робочі поверхні, що перебували в контакті з тушею, її елементами та побічними продуктами, необхідно вимити та продезінфікувати.
Особи, які обробляють туші, мають бути забезпечені взуттям та інвентарем, придатним для очищення та знезараження після кожного використання. Нагадуємо, що доступ сторонніх осіб до приміщень майданчика заборонено.